З приводу того, про що собі дозволяє говорити пан Орбан, його поведінка щодо України. Скажіть, будь ласка, а чому він такий зухвалий, що може собі дозволяти такі речі? І чи може він за це поплатитись своєю посадою, або його країна може постраждати через його заяви? Вони в Євросоюзі, можуть вони втратити, як то кажуть, якісь там плюшки, пряники від Євросоюзу через його заяви?
Справа в тому, що в Європейському Союзі не існує механізмів позбавлення членства в цій організації, так само як не існує до цього часу механізму позбавлення членства в НАТО. Тому Орбан може собі дозволяти будь-які висловлювання. Проблема в тому, що як ці висловлювання будуть трактуватися власне західними урядами і як ці висловлювання будуть трактуватися керівництвом Європейського Союзу. Тут, до речі, до його заяви точно так само, якщо виходити з його логіки, то і Угорщина не є самостійною державою, тому що дуже багато речей є зав'язані на європейські ринки, є взаємосумісна економіка. Точно так само Угорщина знаходиться під парасолькою НАТО. Тобто, якщо говорити от такими великими фразами, які дозволяє собі Орбан, то ми можемо точно так само говорити і про Угорщину.
Так, добре, можуть бути якісь наслідки взагалі для нього особливо, для країни, через те, що ось, ну, настільки він прям аж такі кремлівські наративи виголошує і їздить туди регулярно.
Почнемо з того, що зараз в Угорщині не зовсім проста економічна ситуація. І зрозуміло, що цю непросту економічну ситуацію Орбан намагається використати, верніше, закрити для своїх співгромадян якимись от гучними гаслами і звинуватити будь-кого, знайти якихось ворогів, на яких перекласти відповідальність. Разом з тим, ну, дійсно, економіка Угорщини дуже багато залежить від російських енергоносіїв. Це Найбіль... країна з найбільшою залежністю, яка є в Європейському Союзі на нинішній час. Тому зрозуміло, що він намагається з однієї сторони видавити з Путіна за подібні заяви якісь знижки на той самий газ, з іншої сторони він намагається загравати із частиною свого електорату, яка досить таки лояльно ставиться до Росії. Але я хочу нагадати вашим глядачам, в тому числі, що У Угорщині постійно, коли відбуваються вибори, майже половина е, населення голосує проти таких підходів. І, власне, голосує проти Орбана. Але е,
А яка у нього, перепрошую, зараз підтримка в самій Угорщині?
ну, немає останніх соціологічних досліджень, але це е, завжди от цифри п'ятдесят на п'ятдесят, тобто він дуже мало е, має е, от, переваг, між, ніж ті, хто виступають з його критикою. Але в них настільки прописана цікаво виборча система, що це дозволяє все одно провідній партії Фідес отримувати постійну більшість. І тому він, заручившись цією більшістю, може собі дозволяти от подібні заяви. Ще раз, моя версія така, що економічні негаразди в Угорщині він намагається перекрити за рахунок от таких публічних виступів.
Пане Вікторе, але ж дивіться, багато країн в Європі, які були залежні від Росії, від російського газу, від інших там були економічні зв'язки. Але тим не менш, так як собі дозволяє Орбан, так як собі дозволяє Угорщина, ну, мабуть, жодна країна Євросоюзу таке не дозволяє.
Власне, це є проблемою, тому що е, якраз план Путіна і полягає в тому, що в дві тисячі двадцять четвертому році таких країн стало більше, тобто, верніше, лідерів, які будуть заявляти, виходити з подібними гаслами, ставало більше. Для Путіна головне розшатати оцю єдність в Європі, і такі лідери, політичні лідери, як Орбан, це тільки перші такі камінчики. Зрозуміло, що російське лобі дуже плідно працює не тільки в Угорщині, а і в Греції зараз, особливо зараз, в інших країнах Європейського Союзу. І зрозуміло, що вони будуть намагатися саме через різні партійні проекти проштовхувати все те, про що говорить Орбан. З іншої сторони, коли ви говорите про механізми, як можна повпливати на Угорщину, то тут вони є. І це фінансові, в першу чергу, механізми. І я думаю, що зараз Європейська комісія працює над цими механізмами для того, щоб все-таки була одностайна підтримка і одностайна позиція щодо війни в Україні, щодо Росії і щодо майбутнього Європейського Союзу. Зараз Орбан виглядає, ну, такий як троянський кінь для Європейського Союзу. І дуже багато лідерів Європейського Союзу це усвідомлюють. І це Для України добре, що вони це усвідомлюють. Знову ж таки, повертаючись до Угорщини, я повторюсь, що левова частка населення Угорщини підтримують українців, левова частка угорців сприймають війну, яку веде Росія, як імперіалістичну, і вони розуміють, хто ворог, а хто друг. Але поки що от політична верхівка діє так, як вона діє.
А як Україна має діяти? Буде якась реакція? Тому що ну ось такі заяви скандальні, такі антиукраїнські, можна сказати, коли він заявляє про е, співпраця між Україною і Заходом провально. Він не раз сказав, що Україна не здатна виграти війну. Ну і сама ця заява з приводу того, що Україна не є суверенною державою, ну очевидно, має бути якась реакція. Не знаю, можливо, викликати посла, можливо, якусь ноту, можливо, ще щось. Чи, чи це якось ми не будемо порушувати наші дружні стосунки з цією країною?
Справа в тому, що Ем Зе Ес неодноразово виходив із нотами. Я думаю, що зараз ця робота так само продовжується. Разом з тим ми мали інший прецедент буквально на минулому тижні, коли Росія передала одинадцять військовополонених, передала Угорщині.
Так.
І, і, і ця історія заграла ще більшими барвами, тому що люди із російського полону потрапили, вибачте, в угорський полон. Там їм не, не можна було там телефонувати, у них позабирали мобільні телефони, зустрічалися вони з родичами, позустрічалися і родичі поїхали, вони залишаються поки що на території Угорщини. Тобто Угорщина навпаки іде свідомо на оцей конфлікт. Для нас очевидно, що всі ті дії, які будуть стосуватися вступу в Європейський Союз зі сторони Угорщини, можуть стати проблемою. Але я думаю, що на стороні України все-таки перебуває зараз керівництво Європейського Союзу, і вони в першу чергу повинні бути зацікавлені в тому, щоб виставити Орбану оці червоні прапорці. І вони будуть виставлені. Це стосується в першу чергу щодо фінансування окремих європейських програм для Угорщини.
Почули. Дякую вам. Дякую вам за включення, дякую за цей коментар.